Так, всім привіт! Я хочу сьогодні зробити максимально інше. Буде коротка стрижка, тому що всі кажуть, що жарко, багато волосся, хочеться перемін, то ми будемо сьогодні змінювати. Буде десь така довжина, буде багато шарів, буде трошки подовження до обличчя. Ну, буде дуже гарна, така потужна, подвижна. У нас вийшла отака от чудова, на мій погляд, форма. Я скажу, що можна її підстригти, цю форму, не так важко, як я стриг, але я захотів вам показати, щоб у вас було дуже багато варіантів, як можна її підстригти. Як ми стригли? Перше ми набрали багато маси до вуха. Потім радіальними проділами йшли до проділу від вуха до вуха. Що я робив? Я спочатку обрав 45 і по таким же нахилом по контролю я йшов вниз. Знову брав там 55 і так само 65 на 10 градусів піднімаю, піднімаю і виходив вот таким формою. Тобто вот раз і сюди вийшло. Таким чином у нас макушка виходить більш об'ємна. Потім я взяв скроневу зону, відділив і зробив ту довжину, яка мені потрібна. Потім я взяв цю контроль і по контролі пройшов кожну последующее предыдущий. Тобто я трошки переміщався від проділу. Потім я взяв навпаки от обличчя і рівномірно піднімаю, убираю куток. Рівномірно убираю куток. Таким чином дійшов до вуха і підтягнув всю потилицю, скільки було можливості. У мене залишилась тім'яна зона, я тім'яну зону піднімав так само ще вище, ще вище, вище, і у мене виходить рівномірна форма. Потім я взяв, у мене була довжина з потилиці, і так само я піднімав спочатку 90 і все вище, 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 рівно я піднімав. Можна на подовження, якщо у вас є бажання чолку зробити більш подовження. Вот така от форма, наповнена, гарна. Так.